Так лишоногий на ім'я Вася просить смаколика. Для ведмедів, як і для більшості тварин Черкаського зоопарку, у цей період їжі не буває забагато. У звіринці саме готуються до зимового періоду. Взимку раціон тутешніх мешканців зростає на чверть, тому комори наповнюють концентрованими кормами. Зерно, сіно, солома, заморожені овочі, фрукти, ягоди, м'ясо, риба. Меню у мешканців Черкаського зоопарку різноманітне.
Набирає вагу, зараз починається в нас період е, нажировки, да? Вони краще їдять перед зимою, відчувають, що йде наближення все-таки холодів.
Втім, найбільше турботи потребують екзотичні тварини – це мавпи, крокодили, папуги, мангусти. Їжі для них вистачає, але головне – правильний температурний режим.
Записуємо температуру, яка була вранці. Якщо включили, наприклад, одну панель, да? Ага, дивимося, наче трошки прохолодно, малувато. Слідкуємо за температурою, ту, що передають. На цьому базується вся робота працівників зоопарку, щоб наблизити умови в зоопарку до тих умов, які у них мають бути у їхньому природному середовищі.
Окрім турботи про якісний раціон, переймаються у зоопарку і питанням зимівки. Шукають, як сплачувати за електрику, а через війну готуються ще й до можливих надзвичайних ситуацій.
Ми готуємо. У нас є генератори, які зможуть працювати, коли там не буде електроенергії, для того, щоб підтримати, перш за все, котельні. У нас дві котельні є на твердому паливі, для того, щоб вони працювали і взимку.
Вересень не тішить теплом, тож відвідувачів стало менше, бідкаються у зоопарку, а гроші за квитки є основним джерелом доходу.
Я закликаю, все ж таки, відвідувачів, незважаючи на погану погоду, все ж таки приходити в зоопарк, а цим ви все ж таки підтримаєте зоопарк і наших тварин в, ну, такий зимовий період, такий тяжкий період.